Нас крошат просто и все. Отправляют под пулемет. Ну, блядь, хочу рассказать про нашу эту операцию на Волчанск, на которую нам вообще сказали, что мы на границу пойдем только. Я контрактник. Вот. Только нас бросили в лесополку вообще пустых. Никого, ничего, блядь. Ну, нашу роту. Рядом стояла шестерка, там должны были по полкам идти. Не суть. И вот сама эта операция началась уже не по времени. Там начали торопить, гнать вперед, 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 вперед. Просто наметы лупят, а туда людей отправляют. За первую ночь полроты сразу полегло. Ну, трехсотыми, большая часть трехсотыми, слава богу. А, ну, двухсотых тоже хватало, блядь. А Сеня только что орет, ну, наш командир роты. Вперед, вперед. Ну, я тоже понимаю, что ему, скорее всего, как я потом уже понимал, что ему давал комбат просто приказ. А двухсотых выносили, так бы... Ой, трехсотых выносили просто пачками. Они попали под замес, под миномет, под э, Бабу-Ягу, просто в одном рве противотанковом. И крыли, и крыли. А по рации я сам слышал, кричали, что вперед идите, продвигайтесь, не сидите на месте, занимайте лесополки, занимайте ямы. Ну, блядь, это была вот ночь первая. До опорника мы на следующий день только добрались. У меня получилось, я в тылу остался, я в закрепе был. Получилось, я в тылу остался. Ну, мы только пришли на опорник на следующий день. И то по приказу нам не, ну, дойти до опорника и все, дальше уже пойдут какие-то там войска. Но утром Сеня собрал там человек, ну, все, что осталось от роты. Более-менее, подвиж... ну, такие подвижные парни. И вот, оказывается, ушли на Волчанск. Нас отправили патроны принести. И то есть там и оставили. Сказали, вообще идите налегке, просто броник и автомат, нахуй. Оказалось, мы остались там. Это финансист нас так отправил. Это замполит роты, ну, заместитель. В Волчанск пришли, первую ночь как-то перекантовались, еще более-менее нормально. Заняли одну улицу. И потом пошла вот эта жара. Просто приходит группа, ее отправляют зачищать улицу, не зачищать, ну, закрепляться, как штурмовать улицу. Кажется, улицу проходишь, все нормально, попадаешь под замес, под пулеметы, там, под, да, особенно дроны, фипишки, просто выводят столько состава на. А командование по рации кричит: вперед, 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 вперед. Откатов нельзя, не дают откатов, ну назад, то есть отойти нельзя, не откатиться. Когда уже останется там человек пять-десять с группы, там, блядь, фу, там, человек, ну вот со всех групп, то да, там, может быть, еще дадут, и то там уже половина трехсотыми увезена. Всех, кого я знал, от нас с роты осталось вообще со, со ста человек двенадцать.
То есть пришли свежие группы, которые не обстреляны, которые в учебке были всего четыре дня там или пять, нахуй. Их на утро отправили в штурм. И они просто два дома даже не прошли. Их положили под пулеметом. Хуй они скучковались и просто добили фипишками. Осталось тоже там человек пять-шесть. Шла группа к нам, блин. Эту группу, из этой группы один человек вообще остался. То есть, получается, мы... Нас крошат просто и все. Отправляют под пулемет, под э, дроны в светлое время и просто полное мясо. И только вперед, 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 вперед. Так что не знаю, как пропетляю я или нет тут. Останусь, не останусь. Трехсотым, двухсотым. Не знаю. Ну и э, понимаю, что нашему руководству тоже, тому же Сене, тому же финансисту дают приказ. И а кто сидит в Москве им. Так что вот так.
Як живе Маріуполь зараз? Ми спостерігаємо вже кілька днів неабияку активність їхніх ракетоносіїв, кораблів із калібрами саме в Азовському морі. Що ви може, що ви знаєте про це? Можливо, це якісь тренування, ховають, чи є якась загроза?
Ні, ну судячи за все, ясно, вони ховають. Не дарма вони вийшли знову російською, війшли в акваторію Азовського моря, тому що, ну, головне, що, що ми не можемо працювати, принаймні на зараз, це зрозуміло всім, нашими морськими дронами в акваторії Азову, тому що нема прямого виходу, треба оминути Кримський півострів, ну якби, а там простіше Кримський міст зламати, аніж увійти в акваторію моря. Тому, скоріш за все, і ці носії калібрів, і мова йдеться про великі десантні кораблі, в першу чергу, вони знаходяться в акваторії моря. Вже три дні за ними всі полюють. Ми аналізували ті порти, куди вони можуть зайти. За нашим, ну принаймні з нашою командою, ми вважаємо, що це може бути з точки зору безпеки, мав би бути порт Єйськ або порт Ростов-на-Дону, ну скоріш Єйськ, хоча по глибоководності і по розміру, наприклад, порт Маріуполя набагато більше. Проте вчора ми помітили, наші люди помітили на проміжку з узбережжя між Бердянськом і Приморськом, не буду казати де точно, з міркувань безпеки, на рейді три-чотири судна, які відверто були не цивільні. І, ну, хто морський, то, то той знає, що до, для, з досвіду досить легко відрізнити баржу, умовно кажучи, да, не від баржі або від балкер, не, не від балкера. А сьогодні вночі, наскільки ми знаємо, було ураження Б П Л А, принаймні такі повідомлення надходили з Єйську, що при вході в акваторію порту Єйськ було пошкоджено одне судно. Ясна річ, що в росіян все баржі, Є там певна активність, і можна це побачити за моніторинговими сервісами. Однак, ну, ми розуміємо, що військові суда, вони йдуть і частково цивільні суда росіяни ганяють по Азовському морю з виключеними джі пі ес-ідентифікаторами. Тобто і там затонуло, затонуло якесь судно. Така є обережна інформація. Зранку все було вичищено, звідки можна було її додатково отримати. Тому, ну, чекаємо на повідомлення наших Збройних сил. Однак, ну, якщо ми вже полюємо в Азовському морі за Чорноморською флотилією, це, безперечно, хороші новини, тому що з одного боку росіяни це ховають, з іншого боку ми, як країна, яка де-факто не має свого флоту, да, загнали Чорноморський флот аж в саме прісноводне і саме неглибоководне море, яке тільки існує в Азовське, то я думаю, що це дійсно дуже велике наше досягнення, і ми маємо про це говорити. Але сподіваємося, що врешті-решт один носій або якесь інше військове судно ми нашими Б П Л А таки в районі Єйська затопили.
Кажете, що простіше зламати усе це в Керченській протоці, ніж потрапити до тих кораблів. А от що відбувається зараз із мостом? Вони зводять загородження, намагаються якось його захистити. Чи були прецеденти? Чому вони взялися зараз так активно? І наскільки, власне, є масштабними оці захисні споруди?
Ну, наскільки відомо, вони виставили вже навіть цивільні баржі там навколо для захисту, да, які їм дуже потрібні. Знову ж таки, чому от саме зараз? Тому що сам міст, він пошкоджений з минулого разу і повноцінно не може бути використаний. Тут тривають сперечання і спори, наскільки росіяни використовують ту залізницю. Є різні, скажімо, думки з цього приводу, але точно всі сходяться на тому, що не на сто відсотків вони здатні використовувати залізницю, яка рухається Кримським мостом.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.